Ну, а так це бачимо індійського водного буйвола.
Підходьте, підходьте.
На початку 19 століття вони були завезені з Індії в Україну. Чому вони водні? Тому що дуже гарно плавають і пірнають під воду аж на 8 хвилин. Тут за цими деревами в нас є річка, називається ріка, така оригінальна дуже назва. Там постійно купають. Вони не мукають, як корова, а ричать щось подібне бегемоту. Живуть до 60 років і максимальна їхня швидкість 60 км на годину. Температура їхнього тіла 43 градуси, то вони, можна сказати, і не хворіють, бо багато бактерій вбивається при температурі 42.
Ой, які вовки.
Молоко вважається дієтичним, воно не має холестерину, козеїну і воно менш лактозне від звичайного молока. Має до 12% жирності, в порівнянні з коровлячим це в 3-4 рази більше. Їхнє молоко можна діткам від народження давати, вважається як материнське. І лікувати можна ним теж різні хвороби, такі як бронхіт, коклюш, астму, серцево-судинні захворювання. Ну, майже всі захворювання, які пов'язані з легенями. Дояться 2 рази на день, дають лише 5-6 літрів молока. А дояться вручну, бо апарати ми пробували, вони їм не сподобались, перші хвилини ці апарати зламали. Тож дояться вручну. І такі вони дуже вибагливі, що до доярів, у нас їх доять тільки чоловіки. Не знаю чому, ну жінкам молоко не хочуть давати.
Да.
Тільки чоловікам, і то не всім, лише тим, до кого дуже звик.
Вот так.
Вони не б'ються, не брикаються, стоять спокійно, але так вміють молоко піднімати, що можете годину доїти, якщо не хоче дати, то не буде і капати. Живуть стадом, тож маленьких кормлять і захищають не лише їхні мами, а якби все стадо. Там неважливо, до кого підійде, всі дадуть попити молока, всі будуть піклуватися про нього. Народжують на 12-му місяці вагітності тільки одне дитинча. Народжують дуже легко, взагалі допомагати не потрібно. Я думаю, самка до себе навіть і не підпустить, щоб їй допомогли. Інстинкти залишились в них теж. Так як була людина з собакою, собака почала гавкати, і старша самка так дуже голосно заричала. Ну, в них головні самки, в них матріархат. То всі маленькі так одразу організовано зібрались докупи всередину. Самі старші стали дуже щільно докола них, голови зігнули, можна сказати, до землі. Ну, були готові до оборони. Але першими вони не нападали, бо вони дуже добрі, навіть набагато добріші від звичайних корів. Хоча водночас вони й дуже сильні, в дикій природі в Індії можуть спокійно боротися з левом. А в нас їх 38, це разом з маленькими, а найменший, здається, третій день.
Так це кришнаїди, а? Я поняла.
Це сир плавлений, сир сулугуні, сир закарпатський та сир панір. Також виготовляється солона карамель, згущене молоко, творог, бринза та сметана.
Ой.
Ініціатива.
Дегустація сирів, молока та згущенки із екоферми буйволів.
Все хорошо.
От такі види сиру виготовляють з молока буйволів.